Guten Morgen! Так, я сьогодні вирішила запросити своїх, вже можна сказати, друзів, тому що з ними я проведу майже половину літа у Юрмалі. Це представники від України вже офіційні, які представлять нас на конкурсі "Нова хвиля". Аркадій Войтюк І Оля Діброва. Доброго ранку вам, Guten Morgen! Слухайте, насправді я дуже здивована, тому що до мене приходили всі учасники, які були, я Аркадія не бачила і не бачила тебе, Оля. Я тебе не бачила.
Не бачила, бо я інколи буваю невидимою. <laughs> Але я тут була.
Ну, єдине запитання у мене до тебе, до перше. Навіщо тобі це все? Тебе в Україні і так знають як солістку гурту «Горчиця». У вас є концерти, вас визнають найкращою групою. Навіщо тобі це?
Мабуть, для того, щоб набути якийсь досвід. Це одна причина. А причина номер два: в мене є рідні в Ризі, які живуть, я до них поїду в гості. <laughs> А втретє, кажуть, що в Києві буде дуже жарко цього літа.
Це класно.
Тому треба якось ближче до морька.
До морька.
А слухай, як до морька?
До морька.
До морька. Я тобі скажу, я там минулого року була, то ніяке не морька, то маленький залив Ризький, який тобі буде сюди по кісточки. Тому я тебе розчарую.
Але просто я не вмію плавати, тому якраз підходить.
В тебе є Аркадій, який може тебе рятувати. Оля, що тобі сказали твої колеги по «Горчице»? Це була їх ідея, як це все трапилось?
Мені дали квиток до Москви, сказали: їдь, слухайся, візьмуть, візьмуть, не візьмуть, не візьмуть. Але вони, в принципі, зраділи, тому що все вийшло.
Тобто вони, в принципі, не проти, щоб ти як окрема. Ти ж будеш представлятися як Оля Діброва, не як Горчиця.
Так, Оля Діброва. Але ж українці, мабуть, знають, що я не просто Оля Діброва.
Аркадій, питання до тебе. Ти Олю, мабуть, вже знав до відбору.
Якщо чесно, ні. Якщо чесно, я її в Москві побачив, я взагалі здивувався. Вона каже, я теж Україну, але їду на відбір від України. Я так чик. Я не поняв. Ну, по-перше, нас в Україні було четверо, і самі розумієте, тобто ніби все. А тут хоп, а оказалось, ну, це дійсно так. В Москві був ще окремий відбір, так що це все логічно і все правильно було. Ну, я її не знав, серйозно. Я чув Горчиця, я чув, але не знав.
Але музику ніколи не слухав, не знав, так?
Ні, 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 ви знаєте, я навіть зараз...
Не твій формат.
Ні, ви знаєте, я навіть зараз по радіо чую от її пісню, і слава Богу, що от зараз я її знаю, це а-а-а-а, та я слухаю. Ну хто це, що це? От слава Богу, що я зараз її знаю, я розумію, що це співає Оля Діброва.
Оля, але ти ж розумієш, що на тебе накинулися абсолютно усі. Починаючи від людей, які були на відборі, які тебе не бачили в Україні. Тому що, ну, для глядачів поясню, Оля одразу з'явилася на відборі в Москві. І, звичайно, ти читала, мабуть, статті, які написані, на тебе почали все закидувати.
Так.
Як ти відповідаєш, як ти на це реагуєш? Тому що...
Я ніяк не відповідаю. Поїду в Юрмалу, достойно представлю нашу країну, і це і буде вся відповідь.
Ну, а чому так трапилось, якщо пояснити глядачам?
Пояснюємо ще раз, що ми просто не могли бути на відборі тут, в Києві. У нас був концерт.
Ну, розумієте, це аналогічно. От я в Тернополі вчився, так? От є люди там з Індії, да, які вчаться в медичному університеті. Ну що він поїде в Індію на відбір, якщо можна зробити відбір просто-напросто в Україні? Аналогічна така штука, якщо вона локально знаходиться в Москві, чого б там не пройти конкурс, якщо аналогічна штука.
Ще там був ще один хлопчик, який не був на відборах офіційних в Москві. Він також вже прийшов на ці півфінальні відбори.
І він там живе в Москві, на чому ж йому їхати в Україну? Тобто все логічно.
І ще були Були якісь конкурсанти, які слухалися вперше там.
То я бачу, ви подружилися, так уже один одного підтримуєте. Але, в принципі, ви ж все одно конкуренти, якщо можна сказати.
Я так не відчуваю.
Ні, знаєш, от я тобі скажу чесно, що от я дуже радий, що саме вона пройшла. От серйозно, от якось вона, ну, мені імпонує просто-напросто.
Я рада тому, що він прийшов.
От я люблю позитив і людей, які не заморачуються над тим, але які хочуть і цього досягають. От і все.
Аркадій, таке питання до тебе. Ти ж учасник одного відомого талант-шоу в Україні. Ти, в принципі, фіналіст.
Угу.
І ти бачив, що на відборі, от саме в Києві, було дуже багато представників з різних, майже з усіх талант-шоу в Україні.
Так.
Як ти думаєш, чим взяв ти?
Чим я взяв? Не знаю, серйозно.
Чим ти взяв?
Я думаю просто-напросто, що от везіння, оце, що в мене є, оце везіння.
Ви послухайте його баритон.
От я <laughs> Ні.
Давайте послухаємо, дійсно, давайте послухаємо, як співає Аркадій Войтюк. Це пісня, яку ти будеш виконувати, так?
Ні, не буду виконувати. Це просто пісня, яка інакше, от яка скоро от буде в мене виходити, і на яку ми пізніше знімемо кліп і принесемо його на М1. <laughs> Ну це я, власне, написав власне слова, але цього разу я не заморачився над високими нотами і так далі.
Ти написав її, власне, сам.
Я заспіваю просто приспів. Пісня називається «Лист солдата». Ти просто знай, що люблю безмежно, ти просто знай, що давно залежний, ти просто знай, я повернусь скоро, ти просто знай, я тримаю слово, ти просто знай.
А, який романтик!
Трошки, трошки. Ну, знаєте, насамперед я цю пісню писав, оскільки це всього лише приспів, це маленька частинка, яка взагалі ні про що не каже. Але пісня дуже логічна і дуже глибока. От цього разу я стаю все трошки дорослішим, можливо, навіть трошки мудрішим. Я хочу 24 зараз.
А скільки тобі зараз років? 24.
І я хочу, да, старий не, да.
У-у-у.
<laughs> Але я хочу от передати людям, от у мене, в принципі, є дуже багато історій, які хочеться передати, які глибші, які близькі народу. От, наприклад, ця пісня «Лист солдата», вона присвячена людям, от, наприклад, які воювали в Афганістані і так далі, які, от, уявіть собі, от, чоловік поїхав в Афганістан, це держава, не він хотів туди їхати на ту війну, це держава запросила, і от він їде там, оця ніч, всі сплять солдати, він з сигаретою собі, з маленьким олівчиком на жовтому папері бумаги пише лист своїй коханій дівчині, яка залишилась там десь на Україні.
Ну, ми знаємо так цю історію, да.
І от оця пісня, да, от саме про то, про цю любов, от, яка тримається на такій відстані. І він не знає, чи він завтра буде живий, чи не буде, але от пісня саме про то.
Зараз ми почуємо так, дуже інший абсолютно формат. Нам заспіває Оля Діброва. Поки що давайте подивимось музичне відео і повернемось от сюди.